Привіт, я Ірина Дейнека, і сьогодні заключний випуск серії мотиваційних роликів для підлітків у рамках благодійного проекту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила». Якщо ви не дивилися попередні ролики, то обов'язково подивіться їх перш ніж дивитися цей ролик. Посилання буде в дописі під цим відео. Сьогодні ми розберемо типи професій. А для тих, хто перегляне це відео до кінця, я підготувала бонус – лайфхак про те, як правильно обрати вищий навчальний заклад. Професор Клімов розділив всі професії в залежності від їх предмета праці на 5 типів: людина – природа, людина – людина, людина – художній образ, людина – знакова система, людина і техніка. Перший тип професій – людина – природа. До даного типу відносяться професії, пов'язані з тваринами, сільським господарством, медициною, промисловістю та науковими відкриттями. Предмети, що вивчають дані професії, переважно географія та біологія. Приклади професій: фермер, еколог, спеціаліст з ландшафтного дизайну, розробник косметики чи медикаментів. Компетенції, якими має володіти людина даного типу професій: фізична витривалість, цікавість до влаштування світу, турботливість, вміння спостерігати за явищами та предметами. Ми не дарма почали з типу професій людина-природа, адже багато дослідників вважають, що саме професії цього типу найближчим часом стануть топовими, адже ми нарешті зрозуміли, що живемо серед природи, а отже маємо поважати її закони. Наступний тип професій – людина-людина. Це люди, які працюють з людьми. Приклади цих професій ми зустрічаємо у дитячому садочку, і вони супроводжують нас протягом всього життя. Адже важко уявити своє життя без офіціантів, лікарів, вчителів, дантистів, психологів, менеджерів і керівників. Основними навичками цього типу є вміння спілкуватися з людьми, встановлювати контакт, емпатія, бажання працювати у команді, вміння спілкуватися з людьми. Третій тип – людина – знакова система. Так, це люди, які працюють зі знаками, числами, кодами, цифрами. Основним предметом вивчення даної професії є математика та інформатика. Варіанти професій: інженер, програміст, економіст, бухгалтер. Люди, які вміють і люблять працювати з великою кількістю інформації, мають розвинену пам'ять та увагу. Часто кажуть, що все має свою вартість, і саме представники даної професії можуть її вирахувати. А з розвитком технологій представники IT-професій займають найвищі щаблі найприбутковіших професій.
Людина – художній образ, тип, до якого можна віднести блогерів, акторів, кінорежисерів, співаків, танцорів. Як ви вже зрозуміли, це представники творчих професій. Їх власники мають гарну уяву, креативність, вміють працювати на публіці і мають прагнення до визнання. Існує думка, що представники даних професій ніколи не зникнуть. Адже творити – це природня потреба людини, яка навіть закарбована у слові «творець». Бог як найвища ступень розвитку людини. Що ж і останній, але найпоширеніший тип професій – людина-техніка. В кожному випуску я наголошувала на тому, що саме розвиток технологій диктує розвиток сучасних професій. Зараз майже в кожній сфері є місце техніці. Тому ця галузь і є найпоширенішою. Але є й суто технічні професії – столяр, механік, інженер, будівельник та інші. Які ж властивості притаманні даним професіям? Точність, виваженість, увага до деталей, вміння працювати з технікою, висока виробнича дисципліна. Більш детальну інформацію про типи професій ви можете знайти в інтернеті самостійно. Також всім раджу пройти тест на типи професій і дізнатися, до якого типу належите саме ви. Що ж, підводячи підсумки всіх наших випусків, хочу наголосити на тому, що важливо зробити для того, щоб пройти профорієнтацію успішно. Перший крок – це дослідити себе, адже саме ви є ключовою фігурою в профорієнтації. Пройти тест на визначення типу професії, віднайти в інтернеті якнайбільший перелік даного типу професій, проаналізувати свої soft та hard skills, визначити, які навички у вас вже є і яких вам не вистачає. Обрати вуз, який може надати вам ці навички та диплом. Перед тим, як озвучити останній, але найважливіший крок у профорієнтації, як і обіцяла, бонус для тих, хто обирає вищий навчальний заклад. На що б я радила звернути увагу? Перше – це загальний рейтинг серед навчальних закладів країни. Наступне. Зверніть увагу, з якими партнерами співпрацює вуз, які програми проводить. Наступний фактор – це спортивне та творче життя навчального закладу. Адже саме в неформальній обстановці формуються найглибші дружні зв'язки, які часто є вирішальними у просуванні кар'єрою. І головне, коли ви обрали 3-4 навчальних заклади, які вас зацікавили, не полінуйтеся написати їх студентам у соцмережі і попитати їх думку, як їм навчається. Але головне, не робіть висновки з одного-двох повідомлень, краще написати щонайменше 4-5 людям.
Також важливо зазначити, що зараз існує проблема того, що заклади освіти не встигають за розвитком технологій і зміною світу в цілому. Тому, який би заклад освіти ви не обрали, будьте готові до того, що основним вашим завданням буде саморозвиток і самостійний пошук актуальної інформації, тенденцій, технологій. Це і є останній крок профорієнтації – відповідальність за власне життя, постійний розвиток та володіння професією. Цикл випусків за темою профорієнтації підготувала я, Ірина Дейнека, в рамках благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила» та серії мотиваційних роликів. Успіхів, друзі!